Всім привіт! Маю такі гарні гарбузи. Буду сьогодні готувати гарбузяники. Розрізала ось пів гарбуза. Зараз я його гарненько обчищу і натру на тертку. Гарбуз перечистила, порізала, натираю на крупну тертку. Підсмажила цибульку, зараз буду змішувати все вкупу. Цибульку додаю в миску з кабаком, з гарбузом. До кабака додаю 3 яйця. Перчику за смаком. Ну, перчику я люблю багатенько, воно смачно, коли кабак трошки печений. Тепер сюди ще додам мукички. Муки скільки, ну, щоб не було рідке. Тут 120 грам я відмірила. Тепер гарненько все вимішаю. До цієї суміші додам ще чайну ложечку солі. В сковорідку налию трошки олії. Сковорідка нагрілася і викладаю такі млинці. Гарбузяники будуть. Так смачно пахнуть. Підсмажилися вже з одної сторони, переверну на другу. І не рідкі, гарно скріпилися. Підсмажилися з обох сторін і винімаю на паперовий рушничок, щоб трошки олія впиталася. Ну і ще раз. Всі пережарила всі гарбузяники. Такі красиві, запашні, рум'яні. Золота осінь. Треба і пробу зняти. Такі м'ягусінькі. Пропеклися гарно. Сметанкою. Угу. Яка смакота. Угу. Як смачно. Всім смачного. Бувайте здорові, до зустрічі!